Щорічний традиційний фестиваль народного мистецтва «Яблуневий дивосвіт» порадував і цього року всіх учасників свята з нагоди двадцять другої річниці незалежності нашої держави. Представники кожного населеного пункту району приїхали і демонстрували власні кулінарні здобутки, історичну самобутність, культурні надбання. Частували гостей фестивалю найкращими народними кулінарними творіннями. Звучала дзвінка пісня, виставки народних умільців радували всіх. У нас є таланти, які прославляють не тільки саме наш край, а всю Україну, говорив у вітальному слові голова Сокирянської районної державної адміністрації Василь Васильович Козак.
Шановні земляки, дорогі гості міста, вітаю вас з найвеличнішим святом нашої держави – Днем Незалежності. Рівно двадцять два роки тому ми всі, старі й молоді, на сході і на заході, на півночі і півдні, різних вір та національностей відчули себе народом України. Скоріше емоційно, бо ще не знали, що це змінить докорінно наше життя, що життя вимагатиме величезних зусиль, щоб ствердити себе у світі. Але ми точно знали, у нас є держава, свій гімн, прапор. двадцять два роки постійного руху та пошуку, не завжди простого, інколи переломного, проте увесь час вперед. За роки незалежності були як успіхи, так і невдачі, адже процес державотворення не може бути легким та однозначним. Проте, попри всі труднощі, які доводилося долати на цьому шляху, ми з упевненістю можемо сказати, що Україна відбулася як незалежна держава. І сьогодні ми усвідомлюємо, що визначений президентом України Віктором Федоровичем Януковичем курс на реформування України – це вірний шлях для перетворення її на демократичну, економічно розвинену соціальну державу, в якій для кожного створені умови для самореалізації та розвитку. Тому бажаю вам відчути силу духу, усвідомити, що тимчасові труднощі є тільки для того, щоб ми стали сильнішими. Впевнений, що нам під силу подолати виклики часу. У нас досить досвіду, традицій, працездатності і таланту здійснити все задумане заради добробуту наших родин і кращої долі наших дітей. Віримо в себе, віримо в майбутнє незалежної держави і нашого краю. Здоров'я, щастя та щедрої долі всім вам! Слава Україні!
Де Дніпро у хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі.
З Днем Незалежності України! Приймайте вітання від Радіо Сокиряни!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Сок Еф Ем. Святкуймо разом!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.